Добрий всім день! Вітаю всіх на своєму каналі Все про все UA. І сьогодні я печу булочки на каналі і показую вам, як я це роблю. Для приготування булочок потрібно олія для змащування форми, борошно приблизно 1,5-2 кг, маргарин, 4 яйця, молоко, 1 пакет 900 грам, склянка цукру, 100 грам дріжджів і начинка може бути будь-яка. У мене це буде мак і сир. Можливо, якщо залишиться ще тісто, то візьму повидло. Приступаю до приготування булочок. Молоко вилила в каструлю та підігріваю його до теплого стану. До теплого молока додаю дріжджі. Але дріжджі потрібно покришити. Додаю також трішки цукру. Перемішую і ставлю опару, щоб підійшла. Коли опара ось так підійшла, я її виливаю у миску. Ріжу сюди одну пачку маргарини.
З цієї порції виходить велика кількість борошна, тому я переклала у велику миску і замішую тісто. Муки у мене десь пішло 2 кілограми приблизно. І тепер беру і замішую. За потреби руки змащую олією. Ось скільки борошна. Мішу приблизно 15 хвилин. Все, тісто замішане і має ось такий вигляд. Зараз я його накриваю і ставлю в тепле місце для підйому. Приблизно на годину. Ну, поки не збільшиться вдвічі. Тісто потрібно місити, поки воно не почне відставати від рук. Коли тісто ось так підросло, я його ще раз приминаю і ще раз ставлю, щоб підросло. Тісто, дивіться, як підросло. Ціла миска получилась. І тепер я буду робити булочки. Брати по шматочку тіста. Я його ще раз примну. І тепер беру по шматочку тіста і буду робити булочки. Булочки і рогалики. Це, напевно, за великий шматочок. У булочки я буду класти начинку з кисломолочного сиру.
Потім зроблю рогалики з маковою начинкою. І якщо в мене ще залишиться тісто, я зроблю булочки з повидлом. Ось такі булочки я формую. І ставлю їх у форму для випічки, для того, щоб вони ще постояли і піднялись. Булочки я поставила в духовку на температуру 50 градусів, для того, щоб вони підросли, і змащую жовтком, розведеним з водою, після того, як вони вже підросли. Також мені захотілося ще їх присипати кунжутом. Тепер засуваю і включаю духовку на 200 градусів. Ось так виглядають спечені булочки. Пеклись вони 25 хвилин в духовці при температурі 200 градусів, так як я казала. Зараз я їх дістаю на миску, викладаю у миску. А тепер формую рогалики. Зараз покажу, як я це роблю. Розкачую тісто ось так повздовж. Ця частинка тіста повинна бути трішки ширша. Викладаю начинку, накриваю і сильно притискаю. Тоді ще раз так закручую, тут роблю кінці тоненькі. Тісто, що залишилось, ріжу полосками, такими по сантиметру, і закручую до кінця.
Виходить ось такий рогалик. Тут можна кругліше зробити, можна рівніше. І так роблю всі рогалики. Ще раз покажу, як я роблю. Розкачую. Ось так повздовж. Тут ця частинка ширша. Викладаю начинку, притискаю сильно, тоді ще раз, ось так, кінчики роблю тоненькі. Тут тісто розрізаю на смужки по сантиметру і загортаю до кінця. І виходить ось такий рогалик. І так роблю, скільки мені вистачить начинки. Ось так рогалики підросли, я їх змастила яйцем, посипала кунжутом і в духовці випікати 25 хвилин при 200 градусах. Залишилось ще в мене трішки тіста. Після того, як я використала макову начинку, і я вирішила ще використати декілька булочок, зробити з повидлом. У мене є ось таке повидло з апельсинів. Я зроблю завитушки. Ось так розподілю. Таку полоску зроблю довгу. Це навіть можна сказати, що це джем, а не повидло. Розподілю по полосці ось так цей джем.
Зроблю трубочку. Добре, треба защепити, щоб не витік джем, коли він нагріється, він стане рідкий. Ось таку трубочку. І тоді ось так завертаю. Получається така завитушка. І ось яка велика миска получається цих булочок. Дуже велика, 10 літрів ця миска. Вже вистачить надовго нам їх. Ось такі завитушки, рогалики. І десь там ще є булочки з сиром. Рогалики це з маком, а ці завитушки з апельсиновим джемом. На цьому я закінчую відео. Дякую, що додивились мене до кінця. Кому сподобалось відео, підпишіться, залиште мені коментар. А я з вами прощаюсь. До побачення, до зустрічі, до наступного відео.